Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня, вчителька історії та громадянської освіти. Сьогодні поговоримо про те, що Україна є членом європейського та світового співтовариства, про участь України у різних міжнародних організаціях. Чи усвідомлюєш ти, що Україна – це важлива частина Європи та світу? Чи відчуваєш ти, яке велике значення має Україна на шляху забезпечення миру, стабільності та світової безпеки? Саме наші військові, дипломати, лікарі, науковці, волонтери та інші щодня виборюють перемогу України. Наша перемога стане запорукою демократичного світового порядку. Сьогодні Україна має безпрецедентну підтримку світу. Багато країн і міжнародних організацій стали нашими надійними партнерами. Поговоримо сьогодні про членство України у міжнародних організаціях. Ти вже знаєш, що Організація Об'єднаних Націй заснована у 1945 році, нині об'єднує 193 країни. Місія ООН – підтримувати міжнародний мир та безпеку. Україна стала однією з держав-співзасновниць ООН. Участь УРСР у створенні та діяльності ООН дала можливість вийти Україні на міжнародну арену як суб'єкту міжнародного права. Українські дипломати потроху набували досвіду співпраці з міжнародними організаціями. Але реального впливу до 1991 року Україна не мала. Адже усіх міністрів закордонних справ призначали очільники Совєтського Союзу, які мали відстоювати інтереси Союзу і всіляко показувати єдність совка. Тож про самостійну зовнішню політику України не йшлося. У 1957 році в Нью-Йорку відкрили постійне представництво УРСР при ООН. Його робота сприяла активній участі України в міжнародному житті. Окрім того, акт проголошення незалежності України містить посилання на статут ООН, а там йдеться про право на самовизначення. В основі тексту нашої Конституції є, зокрема, пакти ООН про економічні, соціальні і культурні права. Україну неодноразово обирали до Ради безпеки ООН. Це орган, який несе головну відповідальність за підтримання міжнародного миру та безпеки. Після відновлення незалежності Україна входила до Ради безпеки у 2000, 2001 та 2016-2017 роках. З початком російсько-української війни у 2014 році в Україні діє моніторингова місія ООН у галузі прав людини. Місія відстежує ситуацію на тимчасово окупованих територіях Криму, а також частини Луганської та Донецької областей.
27 лютого 2022 року Рада безпеки ООН розпочала невідкладне засідання. Тоді ухвалили рішення щодо скликання 11-ї надзвичайної спеціальної сесії Генеральної асамблеї ООН. Під час її роботи схвалили 6 резолюцій, а саме: агресія проти України, гуманітарні наслідки агресії проти України, призупинення прав членства Російської Федерації в Раді ООН з прав людини, територіальна цілісність України, захист принципів Статуту ООН, сприяння відшкодування та репараціям за агресію проти України, принципи Статуту ООН, які лежать в основі всеохоплюючого, справедливого та тривалого миру в Україні. Після широкомасштабного вторгнення Україну кілька разів відвідав генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Ось що він сказав під час останнього візиту.
Позиція ООН абсолютно чітка. Російське вторгнення в Україну є порушенням статуту ООН та міжнародного права. Суверенітет, незалежність, єдність та територіальна цілісність України мають бути збережені. Наша остаточна ціль також зрозуміла – справедливий мир. І поки його не досягнуто, ми продовжуємо працювати, аби полегшити страждання людей в Україні.
Досягненням України є те, що вдалося залучити ООН до переговорного процесу з евакуації цивільного населення та військових з Маріуполя, а також до переговорів щодо створення умов для експорту зерна. Після візиту генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша до України у квітні 2022 року організували першу евакуацію цивільних з оточеного російськими військами Маріуполя, а також військових із заводу «Азовсталь». У березні 2022 року Рада ООН з прав людини заснувала незалежну міжнародну комісію ООН з розслідування злочинів в Україні. Комісія розслідує порушення прав людини та міжнародного гуманітарного права, фіксує пов'язані з ним злочини. Основна мета – забезпечити відповідальність Росії за скоєне. Неодноразово Рада безпеки ООН скликала засідання стосовно окупації Росією Запорозької АЕС. Під час засідань повідомляли про загрозу ядерній безпеці України та Європи. Росія регулярно обстрілює ЗАЕС, порушує норми ядерної безпеки та захищеності. Тому Радбез ООН залучає підтримку держав-членів ООН, аби повернути ядерний об'єкт під повний контроль України. Проте Росія досі є членом Радбезу ООН, тож вона може коли завгодно ветувати усі ініціативи щодо України. З 2019 року інтереси України в ООН представляє Сергій Кислиця. Ось як він коментує свою роботу зараз.
В Нью-Йорку, це дозволити емоціям, щоб емоції зсередини нас з'їли і вибили з лав, і ми не змогли би відстоювати наші інтереси. Тому емоції потрібно Якщо не придушувати, то принаймні відключати. Подекуди це непросто. І важливо, що це не просто не лише для мене, а я бачу і я знаю, що це не просто і для моїх колег, постійних представників інших країн, зокрема членів Ради безпеки, які вимушені слухати Небензь і Полянських значно більше, ніж я, тому що я маю ходити здебільшого на засідання по Україні, а вони ще мають ходити на засідання по Африці, по Близькому Сходу і слухати всю єресь, отруйні розповіді і відверту брехню щоденно. І я знаю колег, які, ну, не буду називати, але подекуди, знаєте, коли виступають Небензі, вони просто закривають обличчя руками. От реально закривають обличчя руками від відчаю, що вони вимушені це слухати. А ви уявіть собі ще іншу категорію людей, які вимушені через себе це пропускати щодня. Це перекладачі ООНівські, які сидять, вони, в принципі, під стресом працюють, а тут ще й цю брехню перекладати під стресом, розумієте? Тобто, насправді, атмосфера всередині Радбезу, вона надзвичайно токсична. І подекуди засідання йдуть і по 4 години, і по 5 годин. І це дуже складно.
30 січня 1992 року Україна приєдналася до Організації з безпеки і співробітництва в Європі, скорочено ОБСЄ. Організація спрямовує свою діяльність на безпеку, а також співробітництво у галузі економіки, науки, технологій та довкілля, прав людини, інформації, культури, освіти. Сьогодні Україна так вбачає мету своєї діяльності в ОБСЄ. Це домогтися визнання міжнародною спільнотою фактів порушення Росією принципів та зобов'язань в межах ОБСЄ внаслідок широкомасштабної збройної агресії проти України та незаконної окупації українських земель. Наша держава працює, щоб забезпечити підтримку ОБСЄ із захисту нашого суверенітету та територіальної цілісності. Україна також вважає, що варто реформувати ОБСЄ, щоб підвищити ефективність її роботи. Росія грубо зловживає консенсусною основою ухвалення рішень в ОБСЄ, а це ставить під сумнів доцільність участі Росії в цій організації. 30 листопада 1 грудня 2023 року відбулося засідання Ради міністрів закордонних справ ОБСЄ.
Міністри закордонних справ України та Естонії, Латвії і Литви скасували свої візити через очікувану присутність міністра закордонних справ Росії Лаврова. Очільники МЗС Естонії, Латвії і Литви у спільній заяві пояснили, що присутність Лаврова на засіданні ОБСЄ ризикує легітимізувати Росію-агресора як законного члена нашої спільноти вільних націй, применшуючи жорстокі злочини Росії. У березні 2014 року ОБСЄ направила в Україну спеціальну моніторингову місію. Місія повідомляла про безпекову ситуацію, встановлювала та інформувала про порушення базових принципів та зобов'язань в межах ОБСЄ, моніторила ситуацію із дотримання прав людини та основних свобод тощо. Однак місія ОБСЄ не виконала своєї функції та згорнула свою діяльність після початку широкомасштабної війни. 9 листопада 1995 року Україна стала членом Ради Європи. Чому це важливо? Бо вступ до Ради Європи означав для українців можливу асоціацію з Євросоюзом і далі про повноцінне членство в ньому. Офіс Ради Європи в Україні повідомляє, що співпраця всіляко сприяє зусиллям України узгоджувати своє законодавство, інституції та практики з європейськими стандартами у сфері прав людини, верховенства права і демократії. 17 липня 1997 року Верховна Рада України ратифікувала Європейську конвенцію з прав людини. Відтоді українці отримали право звертатися до Європейського суду з прав людини. 16-17 травня 2023 року на саміті Ради Європи в Ісландії глави держав і урядів 46 країн-членів організації вирішили створити реєстр збитків, заподіяних агресією Російської Федерації. Також домовилися зміцнити Раду Європи та її роботу у сфері прав людини, демократії та верховенства права. У листопаді 2022 року затвердили план дій Ради Європи для України на 2023-2026 роки «Стійкість, відновлення та відбудова». У плані зазначається, що Рада Європи залишається відданою підтримці незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Також йдеться, що запропоновані дії допоможуть Україні реалізувати кроки, які виклала Європейська комісія у висновку щодо статусу України на членство в ЄС. Тож Україні рекомендують, зокрема, ухвалити та впровадити законодавство щодо процедури відбору і призначення суддів Конституційного суду України та функціонування суду згідно з рекомендаціями Європейської комісії за демократію.
посилити боротьбу з корупцією та відмиванням грошей, впровадити процедури перевірки доброчесності кандидатів у члени Вищої ради юстиції, ухвалити закон про медіа відповідно до директиви ЄС про аудіовізуальні медіапослуги та забезпечення зміцнення незалежного медіарегулятора, завершити реформу законодавчої бази для національних меншин тощо. Окрім того, Рада Європи пропонує низку заходів, спрямованих на захист прав людини, рівності, поваги до людської гідності. Наприклад, надати підтримку та консультації Україні з питань імплементації Європейської конвенції з прав людини в умовах війни та чи післявоєнного періоду, сприяти посиленню захисту прав людини, військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх сімей, переміщених осіб та осіб, які повертаються до місць свого проживання, покращенню умов їхнього життя та зменшенню негативних наслідків переміщення, підтримати Україну у розв'язанні нагальних питань охорони здоров'я, сприяти гендерній рівності, захисту прав дитини, уникати дискримінації, підтримати Україну у забезпеченні гідного рівня соціального захисту постраждалого від війни населення, протидіяти корупції, економічним злочинам та кіберзлочинності, зміцнювати демократичне управління, молодіжну політику, зберігати та примножувати культуру та культурну спадщину. У травні 2008 року Україна вступила до Світової організації торгівлі. Це стало важливим етапом економічної інтеграції України до світової економіки, адже це потужна організація, яка нараховує 164 країни та працює, щоб надавати більше свободи та кращі можливості міжнародній торгівлі та регулювати торгово-політичні відносини країн-членів. Ба більше, на 164 члени СОТ припадає понад 98% світової торгівлі. Завдяки членству в СОТ Україна долучилася до формування нових правил торгівлі, відстоює свої національні торговельно-економічні інтереси. Без членства в СОТ Україна не змогла б розпочати переговори щодо зони вільної торгівлі із Європейським Союзом та іншими міжнародними організаціями. Статус України як члена СОТ є базовим критерієм відповідності нашої економіки міжнародним стандартам бізнесу, торгівлі та інвестицій. Це підтверджує нашу готовність підтримувати ділові відносини з європейськими партнерами за зрозумілими їм правилами.
Тож сьогодні ми обговорили те, що Україна є членом європейського та світового співтовариства, участь України в ООН, ОБСЄ, Раді Європи, СОТ. Ми переконалися, що світ усвідомлює необхідність допомоги та підтримки України, адже ми боремося не лише за мир усередині нашої країни, ми стоїмо на захисті миру в Європі, а також демократичних цінностей. Перемога України означатиме перемогу демократії над тиранією. Дякую за твій час. Обов'язково підпишись на наш інстаграм та розкажи друзям. Це була Антоніна Макаревич. Слава Україні!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.